В першу чергу очікую роботи у дуже приємному колективі і дуже дружному.
Вижити, по-перше, а по-друге, перевірити свої фізичні навички і відчути, як це бути в таких умовах.
Очікую максимального двіжа, але загалом хотілося б знайти однодумців і якось запевнитись, що ще є люди, яким не все одно.
Я очікую на чотирьохденний двіж в компанії гарних людей, на покращення навичків тактичної медицини, тому що це база, та поригати в кущах.
Загалом, дізнатися більше про ен ер ка було б круто. І освіжити знання з такмеду, плюс компанія таких класних людей. А ще коли приїдемо, там ще будуть класні люди. Буде круто.
Я на вишколі від Азову, тому що мене дуже мотивує ідейність даної бригади, люди, які подають у всіх аспектах життя якісний, хороший приклад. І прийшла також перевірити сюди свої сили і побути в цьому прекрасному оточенні, яке мене заряджає і дарує класні емоції.
Ти можеш! Можеш, давай! Взяли колоду на плече!
Сьогодні я на вишколі від Азову, тому що я хочу випробувати свій характер і загартувати його. І я вважаю, що Азов це робить найкраще.
Не боїмося води, біжимо!
Мені подобається визначати свої межі та кордони і пересилювати їх. І подібний вишкіл – це найкраще місце, де ти можеш зрозуміти реальні свої межі, реальні сили і здібності, які ти маєш, та зрозуміти, над чим тобі краще попрацювати.
Я дуже хвилювалася, тому що не була впевнена в своїй фізичній підготовці, але я вижила. Це було складно, це було дуже насичено, але класно.
Тримаємо! Тримаємо! Тримаємо, тримаємо, тримаємо! Тримаємо!
Давай, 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 давай. Держи, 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 не опускаємо.
Хорошо, супер. Дуже приємне відчуття.
Більшість з нас насправді бачили вже ось ці круті відоси того, що відбувається на багатодневних вишколах, так, від Азову. Але, друзі, бачити на картинці це одне, цю круту нарізку і екшен, а відчувати на своїх ногах з цим баулом на плечах присядки – це зовсім інша історія.
Повзи на локтях, повзи! От якось повзи, повзи, повзи!
Тому був кач, але кач був дуже класний. І я абсолютно буду радити кожному своєму другу і знайомому спробувати це на собі, бо це того вартує, щоб довести собі про свої власні сили і те, що ми можемо більше, про те, що ми можемо бути дисципліновані, заряджені, і про те, що те, що нам здається дуже важким, нам є абсолютно під силу.
Я приїхав на вишкіл Азову для отримання нових навичків, нового опиту. Хочеться зрозуміти, як працює сам вишкіл в Азові, як вони навчають тут.
Давай, давай, давай! Рух, рух, сюди, сюди! Давай, давай, давай!
Отже, друзі, раді вас вітати на нашому вишколі, який війде в історію наших заходів під назвою «Карпати два». Ваша задача – показати ще кращий результат, ніж минулого разу. Наша задача як інструкторів і наша мета як інструкторів дванадцятої бригади «Азов» – навчити вас дисциплін, саме військових дисциплін. Незалежно від того, чи ви в майбутньому станете військовослужбовцями, чи залишитеся цивільними, хто якої статі, різниці немає взагалі. Програма в нас буде дуже і дуже насичена. На протязі всього часу, що будете перебувати тут, ми будемо не просто спостерігати за вами, а й підбивати підсумки і в кінці визначимо кращого учасника, тобто кращого взводу.
Кожен з вас – це представник кращих. Кожен з вас може стати поряд з нами.
Кожен з вас будує навколо себе свою соціальну бульбашку. Тому ви є людьми, які маєте стати ще кращими і разом розбудовувати нашу країну, перемагати, здобувати. І для цього потрібно навчатися.
Наші учасники пройдуть базовий курс А С М «Надання допомоги в умовах бойових дій» для військовослужбовців. Це накладання турнікета на верхню та нижню кінцівку, це обов'язково тампонада рани з фіксацією тампонади тиснучою пов'язкою, а також техніка відновлення прохідності дихальних шляхів. Масивна кровотеча вбиває людину від хвилини до трьох хвилин, і якщо в цей час не надати допомогу, людина може померти.
Намагаємося рухатися швидше, бо вже пройшло пів хвилини, навіть більше.
Навички цього курсу допоможуть врятувати власне життя, а також життя побратима, якщо він поранений і потребує вашої допомоги.
Я вважаю, що більшість свідомих українців мають відвідувати вишколи подібні для того, щоб слухати лекції, слухати бійців та просто розуміти, що це таке.
Вивчайте тактичну медицину. Війна ще не закінчилась.
Дуже цікавим та важливим доповненням навчання це були лекції від Хорунжої служби Азову, де нам розповідали саму історію Азову, знайомлювали з тим, як працює сам Азов, як він став тим, ким він є зараз. Також була дуже цікава лекція стосовно визвольних українських рухів в різні часи та періоди. Це допомагає зберігати зв'язок і вкладає в сенс, що роблять наші військові. Це дарує зв'язок між тим, чому це робили минулі наші покоління та чому ми намагаємося зробити так, щоб у майбутньому нам не довелося переживати те саме наступним поколінням.
Хтось зараз сидить в окопах, хтось копає той окоп. Прямо зараз, в цей момент. І вони це все роблять для того, щоб ми тут могли сидіти. Ми тут могли зібратися, і ви могли провести складний, важкий, але прекрасний день. Якби вони там зараз не працювали, то ми б тут не зібралися. У нас би не було такої можливості. Так, москалі ще існують, але кожного дня ми працюємо над тим, щоб їм було складніше.
Граната! Граната впали! Рухайтеся швидше, гора чекає, швидше! Швидше, швидше, швидше! І ще швидше! Пішов, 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 пішов! Давайте, будьте впевненими в собі, рухайтеся швидше! Рух,
Як говорив класик, я знаю тільки те, що я не знаю, і з кожним разом, коли ти все більше цікавишся вишколами, лекціями на тематику, пов'язану з війною, ти розумієш, що немає межі вдосконалення, і для того, щоб бути впевненим, що ти можеш захистити себе, в майбутньому свою сім'ю або ж свою країну, ти повинен вдосконалювати свої навички та бути готовим діяти в найкритичніших випадках.
На вишколі від Азову я тому, що хочу отримати знання в тактиці, в військовій справі, покращити їх, тому що ми живемо зараз, на жаль, під час війни. Потрібно знати кожній людині, кожному українцю базові навички, що таке зброя, як нею користуватися.
Зброя, голова, корпус. Опустив, да? Після цього або-або провертаю стопу лівої ноги, підставляю праву, або виставляю праву ногу, вже при цьому прикручую стопу і провертаю задню ліву ногу.
Контакт на третю годину. Ап! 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 Контакт на дев'яту годину в середньому положенні. Ап! Ап! І міняємо позицію. Молодці.
Також ми ознайомилися з роботою Брагу, артилеристів бригади «Азов».
Чотири локації. Одна локація — це у нас буде наведення з другим бортиком, розкладання та складання гармати із е, другим єнотом. Зі мною ви освоїте, що таке сто п'ятдесят другий калібр, скільки він важить, і як відкривається, закривається затвор, як проводиться заряджання безпосередньо. І з другим Наполеоном ви спробуєте себе в ролі топ-геодезіста, тобто буде безпосередньо бусоль, як проводиться орієнтування гармати, як проводиться наведення на бусольну точку наводки, ну і всі інші нюанси.
Це у нас радянська гармата сто п'ятдесят другого калібру Гіацинт Б.
Я ніколи не думала, що артилерійська справа буде для мене настільки цікавою, тому що я чула речі, що дівчатам не місце в артилерії, але саме на вишколі нам, дівчатам, була змога спробувати все це на собі, спробувати ці ваги і зрозуміти, чому це може бути складно, але ми усі з цим впоралися.
Ми дізналися, як правильно, корисно та ефективно застосовувати дрони для збільшення ефективності роботи артилерії. Це було дуже цікаво і випадає дуже рідка можливість, коли ти маєш шанс спробувати себе в таких дисциплінах.
Давай, козак. Ти можеш, давай.
Тримаємо перше відділення! Ще одна хвилина, вже майже закінчення! З останніх сил! тридцять секунд, друзі, тридцять секунд!
Командир взводу, командири відділень завжди повинні знаходитися позаді свого, свого взводу. Ви забули не просто побратима, ви забули свою дівчину, яка залишилась сама, їй навіть ніхто не допоміг.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Від нашої артилерійської групи нагородити тебе таким презентом на пам'ять. Це бойова гільза, яка безпосередньо привезена із торецького нью-йоркського напрямку. Гармата була в славнозвісному місті Константинівка і нанесла дуже гарне ураження. Ця гільза тепер твоя.
Дякую.
Сьогоднішній вишкіл ми присвячуємо нашому другу Ксану. Він разом з нами приймав участь як в бойових діях, так в вишколах і так в презентаціях бригадної артилерійської групи «Азов». На жаль, нещодавно він на бойових загинув. Прошу зняти головні убори. Пам'ятаємо!
Помстимося! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Ми за секунду вдягаємось, вибігаємо, одразу гранати, купу шашок, ми робимо кач, супер стрес, але це і є загартування характеру.
Рука! Руки за голову!
До нас також приїжджали батальйон сил підтримки, розглядали боєприпаси.
Роблю П-образний виріз в ґрунті, перевернуту П. Як думаєте, чому перевернуту від мене букву П? Щоб відкинути вперед, саме так.
Я думаю, що такі вишколи варто відвідувати. Звісно, не всі будуть військовими, просто ці знання, як на мене, потрібні всім цивільним, просто щоб бути готовими.
Ці міни спрацьовують моментально, немає ніяких затримок. Нема такого, що ти став на міну, там стоїш, тебе там прив'язують до машини, віддергують тросом.
В кінці нас чекав веселий сюрприз, коли нам на практиці показали, як це, коли розміновується будь-який вибуховий пристрій, і що це дуже гучно і дуже весело, і потрібно найшвидше бігти або понижувати силует.
Вибух!
Є велика болюча тема для Азову, коли працювати з суміжними підрозділами. Сьогодні в нас є унікальна можливість. Батальйон сил підтримки, так, спільно з Брагом і піхотою дванадцятої бригади «Азов» суміжно проведуть конкурс. І ми вирішимо, хто буде кращий. Ми, як суміжники з трьох підрозділів, так, чи ви, кращі представники цього курсу. Зрозуміли?
Так є. Друзі інструктори готові? Так! Друзі курсанти готові? Так! На старт! Увага! Марш!
Я рекомендую всім ходити на вишколи від Азову, тому що це не просто про знання та навички, які ви можете умовно здобути в інтернеті. Це про те, що ви загартуєте свій характер, про те, що ви станете згуртованішими з іншими людьми, про те, що ви зможете бути значно ефективнішими з іншими, пройти через ці випробування, через ці покарання. Дуже сувора дисципліна, якщо ти щось зробив не так, все одразу всі качаються. Це колективна відповідальність. Це дуже важливо.
Це запорука того, щоб ми перемагали. Тому що одне ціле, характер. Коли сили закінчуються, залишається тільки це.
Абсолютно рекомендую ходити усім бажаючим на подібні вишколи, тому що це незабутні емоції. Сьогодні мій третій день тут, а ми говоримо з нашими побратимами та посестрами, що таке відчуття, що ми вже разом провели три місяці, тому що в такій програмі, в такій дисципліні, в такому навантаженні ти відчуваєш кожен свій день максимально насиченим, максимально активним. Кожної хвилини, щосекунди доводиш собі, що ти можеш більше, ти відкриваєш для себе свої нові сторони, свої нові можливості. Тому я абсолютно від всієї душі усім рекомендую це спробувати. Вважаю, що це будуть одні з найкращих ваших спогадів за рік, а може і за ціле життя.
Я не рекомендую, я просто говорю, що такі варіанти вони теж спрацюють. Рішення приймайте самі.
Я бачу рух на одинадцять!
Отже, привітаємо. Перший взвод.
Перший взвод! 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 Другий взвод! Другий взвод! Другий взвод!
Нелегко проти вас битися всі ці чотири дні. Ви показали неймовірну витримку і неймовірну жагу до перемоги. Але я хочу вам подякувати за те, що ви склали таких чотири дні, які точно запам'ятаються на дуже і дуже довге моє життя.
Дякую вам величезне за цих чотири дні. Мені здається, для нас всіх це були прям незабутні спогади, погодьтеся. Я не очікувала там, наприклад, не можу казати за всіх, але я думаю, що у всіх така думка від себе, ну, всього того, що вдалося проявити, стільки сил. Ну, я ригала вже, коли ми повзли з автобуса по болоту і думала про свою термуху, яку я купила за день до того. Ось, але за цих чотири дні, ну, я прожила якесь ще одне додаткове життя.
І від другого взводу, я якраз вже почала говорити, також дуже вам дякуємо. Було дуже класно змагатись проти вас, бо який сенс в змаганнях, якщо немає проти кого змагатися. Ви були дуже круті, і я дуже щаслива, що тепер ми об'єднуємося назад в сорок вісім офігенних людей, які замість лежати на дивані доєдналися до такого вишколу. І давайте подякуємо бригаді «Азов» за цю можливість.
Так, друзі, отже, розпочнемо із слів «от і все». Закінчився наш вишкіл, який ви запам'ятаєте, як і ми на все життя.
Вручається найкращому медику.
Курсантка Нічка за вашим приказом прибула отримати цю гільзу.
Ваша.
Дякую за науку.
Дякую за розуміння. Вона ваша.
Друг Красті за вашим наказом прибув.
Друг Крось, вручаємо тобі і твоєму взводу подарунок, символ нашого вишколу, який запам'ятається для вас під назвою «Карпати два». Привітайте, будь ласка, групу переможців першого взводу.